Доброго вечора, мої передплатники україномовного каналу. Гарний теплий вечір. О! Коні! <laughs> Не видно. Буде видно, не видно, але <coughs> на тому боці кінь і поні. Тобто коні в темряві гуляють, мабуть, будуть діточок катати. Ну да, вже весна почалася, гарно тепла. І можна коням заробити на їжу, на якісь цукерки наїзникам. Так, як день пройшов у Харкові. А отак от буде краще видно. Коні по Салтівці біжуть. Ну не біжуть, їдуть. Тихесенько їдуть так. Да, Максик? А Максик не розуміє, як. Що це такі за тварини? Я б їх покусав би, мабуть, але <laughs> щось боязно, да? Сикотно мені трохи, да? Ладно. Так. Теплий вечір. Багато людей гуляють. Плюс 12 показує інтернет. Березень балує. Балував нас і січень, і грудень, тільки лютий трохи там полютив, поморозив нас. І березень як літом, ну як у травні. Все, як день пройшов, тривоги були, відбії були, щось бухає. Ну то завжди таке далеке. Іноді громше, тиші, іноді гучніше. Ладно, будемо сподіватися. Все, усім тихого вечора. Тихої спокійної ночі. Миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і звичайно, будемо жити. Незважаючи ні на що. Все. На добраніч, мої люди. Пока.